Добрий ранок, добрий день. Ми урок свій розпочнемо. Працюємо в зошиті, записуємо число. Класна робота. Хвилинка каліграфії. Запиши число, у якому сім сотень, вісім десятків і одна одиниця. Самоперевірка. А у тебе так? Це число сімсот вісімдесят один. Виконай каліграфічну хвилинку самостійно, зупини відео і пропиши число сімсот вісімдесят один до кінця рядка. Сьогодні на уроці досліджуємо залежність результату арифметичної дії від зміни її компонента. Працюємо усно. Сторінка восьма, завдання номер один. Значення якого виразу стовпчику обчислити легше. Розглядаємо перший стовпчик виразів. Ми розуміємо, що легше обчислити, обчислити перший вираз сім додати три дорівнює десять. Тоді в другому виразі другий доданок збільшився на шість одиниць. Значить, і сума так само збільшиться на шість одиниць. Нам потрібно десять додати шість дорівнює шістнадцять. Отже, сім додати дев'ять дорівнює шістнадцять. Ми розуміємо, що десять відняти вісім дорівнює два, і це дуже легко нам порахувати вже. У другому виразі зменшуване, а це є число шістнадцять, збільшилось на шість одиниць. Значить, і різниця так само збільшиться на шість одиниць. Треба два додати шість дорівнює вісім. Отже, шістнадцять відняти вісім дорівнює вісім. тринадцять відняти три дорівнює десять. Це дуже легко нам порахувати. У другому виразі від'ємник збільшився на шість одиниць. Якщо від'ємник збільшився на шість одиниць, то різниця навпаки зменшиться на шість одиниць. Тобто нам потрібно десять відняти шість, і це буде дорівнювати чотири. Отже, тринадцять відняти дев'ять дорівнює чотири. сім помножити на вісім дорівнює п'ятдесят шість. У другому виразі другий множник збільшився у два рази. Якщо множник збільшився в два рази, то і результат добутку так само збільшиться в два рази. Нам потрібно п'ятдесят шість помножити на два. Або ми можемо замінити дію додавання. п'ятдесят шість додати п'ятдесят шість, і це буде дорівнювати сто дванадцять. Отже, сім помножити на шістнадцять дорівнює сто дванадцять. вісімнадцять поділити на три дорівнює шість.
У другому виразі ділене збільшилось вдвічі, тобто у два рази. Значить, і частка так само збільшиться в два рази. Нам потрібно шість помножити на два. Дорівнює дванадцять. Отже, тридцять шість поділити на три дорівнює дванадцять. сорок вісім поділити на вісім дорівнює шість. У другому виразі дільник збільшився вдвічі, тобто в два рази. Якщо дільник збільшився в два рази, то частка, навпаки, зменшиться вдвічі. Нам потрібно шість поділити на два, і це дорівнює три. Отже, сорок вісім поділити на шістнадцять дорівнює три. Продовжуємо працювати з підручником. Завдання номер три, сторінка восьма. Які правила застосували учні в обчисленнях? Зупини відео і попрацюй самостійно, усно з цим завданням. Перевіряємо вашу роботу. Які ж правила застосували учні в обчисленнях? Розглядаємо перший вираз. п'ятдесят чотири додати двадцять вісім. У цьому випадку, в цьому виразі число двадцять вісім округлили до числа тридцяти. п'ятдесят чотири додати тридцять, бо дуже зручно так додавати, і відняти два. п'ятдесят чотири додати тридцять дорівнює вісімдесят чотири, а вісімдесят чотири відняти два дорівнює вісімдесят два. вісімдесят чотири відняти тридцять вісім. У цьому виразі від'ємник тридцять вісім округлили до числа сорок. вісімдесят чотири відняти сорок і додати два. вісімдесят чотири відняти сорок дорівнює сорок чотири, а сорок чотири додати два дорівнює сорок шість. Наступний вираз тридцять шість помножити на п'ять. Учні застосували множення на число п'ять. Ми знаємо з вами, щоб помножити число на п'ять, достатньо це число помножити на десять і поділити на два. тридцять шість помножити на десять і поділити на два. триста шістдесят поділити на два дорівнює сто вісімдесят. сімсот сорок поділити на п'ять.
Тут застосували правило ділення на число п'ять. Щоб поділити число на п'ять, потрібно спочатку це число поділити на десять, а потім помножити на два. сімсот сорок поділити на десять – сімдесят чотири, а сімдесят чотири помножити на два дорівнює сто сорок вісім. вісім помножити на двадцять п'ять. У цьому виразі учні застосували множення на двадцять п'ять. Щоб число помножити на двадцять п'ять, нам достатньо це число помножити на сто і поділити на чотири, адже число двадцять п'ять ми збільшили в чотири рази. Ось чому ми ділимо на чотири. вісімсот поділити на чотири дорівнює двісті. І останній вираз триста поділити на двадцять п'ять. Тут застосували правило ділення на число двадцять п'ять. Щоб число поділити на двадцять п'ять, зручно це число поділити на сто, а потім помножити на чотири. триста поділити на сто дорівнює три, а три помножити на чотири дорівнює дванадцять. Продовжуємо працювати з підручником, сторінка дев'ята, завдання номер чотири. Обчисли зручним для тебе способом. Якщо тобі все зрозуміло, зупини відео, прийди до підручника і виконай це завдання самостійно. Кому потрібна допомога, працюємо разом. Записуємо вирази в зошит. тридцять вісім додати двадцять чотири. Перший доданок тридцять вісім. Округлюємо до сорока. сорок додати двадцять чотири і відняти два. сорок додати двадцять чотири. шістдесят чотири, шістдесят чотири відняти два. шістдесят два. двадцять три помножити на п'ять. Щоб число помножити на п'ять, дуже зручно його помножити спочатку на десять, а потім поділити на два. двадцять три помножити на десять і поділити на два. двісті тридцять поділити на два – сто п'ятнадцять. сімсот двадцять поділити на три. Ділене сімсот двадцять подаємо у вигляді зручних доданків. Сума чисел шістсот і сто двадцять поділити на три. Застосуємо розподільний закон ділення відносно додавання. Нам потрібно шістсот поділити на три і додати сто двадцять поділити на три. І це дорівнює двісті сорок. Адже шістсот поділити на три дорівнює двісті, а сто двадцять поділити на три – сорок. вісімдесят один відняти п'ятдесят шість.
Від'ємник п'ятдесят шість округлюємо до шістдесяти. вісімдесят один відняти шістдесят і додати чотири. вісімдесят один відняти шістдесят дорівнює двадцять один, а двадцять один додати чотири дорівнює двадцять п'ять. Зупини відео і попрацюй з іншими виразами самостійно. Скористайся підказкою, яка є у підручнику і на слайді. Продовжуємо досліджувати залежність результату арифметичної дії від зміни її компонента. Це завдання номер п'ять. Поясни, як змінюється загальна величина і у скільки разів. Щоб дати відповідь на це питання, давайте з вами пригадаємо, який існує взаємозв'язок між величинами. У третьому класі ми якраз з вами і вивчали такий взаємозв'язок. Ми виділяли під час розв'язування задач на знаходження четвертого пропорційна, ми виділяли трійку взаємопов'язаних величин. Перед нами зараз таблиця, і ми розуміємо, якщо довжина одного відріза, то це є перший множник. Якщо кількість відрізів, то це є другий множник. А якщо ми будемо знаходити загальну довжину, то це є добуток. Повертаємось до нашої таблиці. І так, щоб знайти загальну величину першого відріза, нам потрібно три помножити на два, тому що загальна довжина, ми знаходимо добуток чисел, а добуток чисел знаходиться множенням. Це дорівнює шість метрів довжина першої тканини. Щоб знайти довжину другої тканини, нам потрібно шість помножити на два. І це дорівнює дванадцять метрів. Але зверніть увагу, ми розуміємо, що довжина одного відріза збільшилась в два рази. Значить, і загальна довжина так само збільшиться в два рази. Якщо було шість метрів, то стане тепер дванадцять метрів. Але у скільки разів збільшилась загальна довжина? Щоб дати відповідь на це питання, у скільки разів, нам треба більше число поділити на менше. Тобто дванадцять поділити на шість дорівнює два рази. У два рази більше.
Продовжуємо досліджувати взаємозв'язок між величинами. Працюємо з другою таблицею. Зверніть увагу, нам потрібно дізнатися, як змінюється загальна місткість. Загальна місткість – це є добуток, тому загальну місткість ми будемо знаходити дією множення. Щоб знайти місткість першої посудини, нам потрібно чотири помножити на два, і це дорівнює вісім літрів. Щоб знайти нам місткість другої посудини, нам потрібно чотири помножити на шість, і це дорівнює двадцять чотири літри. Як змінюється загальна величина, тобто загальна місткість? Загальна місткість збільшилась в три рази. А як ми дізналися, що вона збільшилась в три рази? Нам потрібно двадцять чотири поділити на вісім, дорівнює три рази. Зверніть увагу на кількість посудин. У першому випадку це дві, а в другому випадку їх шість. Тобто ми вже ж бачимо, що в другому випадку кількість посудин збільшилась у три рази. Якщо кількість посудин збільшилась у три рази, то і загальна місткість так само збільшиться у три рази. Фізкульт-хвилинка. Зупини відео, зроби зарядку, відпочинь і перейди до наступної роботи. Удосконалюй вміння розв'язувати прості задачі. Це завдання номер шість. Склади задачу за коротким записом і схемою. Зупини відео і виконай це завдання самостійно. Перевіряємо вашу роботу. Я склала ось таку задачу. Для дитячого садочка купили чотири ящики апельсин по дванадцять кілограмів у кожному. Скільки всього кілограмів апельсин купили для дитячого садочка? Це проста задача на множення. Дійсно, адже у нас в задачі є трійка взаємопов'язаних величин: маса одного ящика, кількість ящиків і загальна маса. Маса одного ящика – це є перший множник, кількість ящиків – це є другий множник, і загальна маса – це добуток. Щоб знайти добуток, нам потрібно застосувати арифметичну дію множення. Зупини відео і розв'яжи цю задачу самостійно.
Продовжуємо працювати із завданням номер шість. Склади та розв'яжи хоча б одну обернену задачу до одержаної. Працюйте усно. На слайді є підказки, вже складені дві обернені задачі. На вибір складіть за коротким записом задачу і розв'яжіть її усно. Розвиваємо логічне мислення та вміння розв'язувати задачі. Це завдання номер вісім. Працюємо разом. Накресли квадрат, периметр якого дорівнює двадцять сантиметрів. Щоб накреслити квадрат, нам потрібно знати сторону квадрата. А що взагалі ми знаємо про квадрат? Що у квадрата всі сторони однакові. Знаючи периметр квадрата і знаючи, що квадрат має чотири однакові сторони, ми можемо знайти довжину сторони квадрата. Для цього нам потрібно, правильно, нам потрібно двадцять поділити на чотири дорівнює п'ять сантиметрів. Тепер ми можемо накреслити квадрат, у якого двадцять сантиметрів периметр. Накресли інший прямокутник із таким периметром. Щоб накреслити інший прямокутник, нам потрібно знати довжину, а вона нам невідома. Нам потрібно знати ширину, а вона нам також невідома. Але ми знаємо периметр такого прямокутника дорівнює двадцять сантиметрів. Давайте з вами пригадаємо формулу знаходження периметра. Правильно, периметр дорівнює сума чисел А і Б помножити на два. Якщо периметр дорівнює двадцять сантиметрів, то сума чисел чому повинна дорівнювати? То сума чисел А і Б повинна дорівнювати десять сантиметрів. Значить, нам з вами треба пригадати склад числа десять. десять – це дев'ять і один, вісім і два, сім і три, шість і чотири. Щоб накреслити прямокутник, ми можемо обрати любу пару чисел. Тобто довжина буде дев'ять сантиметрів, а ширина один сантиметр. Або вісім сантиметрів і два. Виконайте це завдання самостійно, накресліть один прямокутник за бажанням. Але зверніть увагу, периметр цього прямокутника повинен бути двадцять сантиметрів.
Підсумок уроку. Зупини відео і побудуй висловлювання стосовно твоєї роботи на уроці. Урок завершено. Успіхів у навчанні! Дякую за перегляд, за побажання, за гарні відгуки та вподобайки.